Більшість людей, які дуже агресивно на мене накинулись і просто погрожували моїй сім'ї, мені, моїй мамі і всім іншим. Більшість з них взагалі не знає, хто я і що я зробила за ці роки. Люди, які я вже понад десять років допомагаю Збройним силам України і була сотні разів саме в фронтовій зоні, не при фронтовій. Я була і в окопах, і в бліндажах. І в нас серед військових, я думаю, Мустан погодиться, в нас навіть інший гумор, в нас інше ставлення до життя. Тут ну, ми не такі нормальні люди, як інші.
Отак.
Тому що ми кожен раз, коли ми знаходимося на передовій, поряд з лінією зіткнення з ворогом, ми допускаємо те, що ми можемо загинути. Якби ми це не допускали, і це взагалі дух націоналізму, почитайте взагалі гімн націоналіста. І, е, звісно, що е, в нас і жарти інші, і люди з цивільні, вони не готові до цього всього сприймати. Взагалі реакція цивільного населення обурила військових. Мені було сотні дзвінків від військових в тому, що чому ці люди вважають, що вони краще за нас.
От.
Тобто ми просто м'ясо для них. Чому ми готові? Ніхто не йде на смерть, всі йдуть виборювати свободу і захищати державу. Це зовсім різні речі, але ми, звісно, свідомо розуміємо, що це може статися. І для нас краще там піти е, в цьому житті героєм, ніж там, е, як є там, ну, різні ситуації бувають. І військових це дуже обурило, те, що почали всі казати, да яке ти маєш право казати, що треба йти воювати, да чому там, е, а де твій брат, а де твій батько, чого він, да мій батько давно вже помер, але я знаю, що він сто відсотків пішов би на війну. Мій брат на війні, другий брат на війні, мій чоловік на війні, моя сім'я вся на війні, я на війні вже десять років майже. Я на це все дивлюсь з іншої сторони. Я вважаю, що наше питання про мобілізацію, воно одразу було поставлено ще з початку повномасштабного вторгнення. І тому, що зараз це відбувається, хлопцям потрібна заміна. Не можуть військові два роки поспіль. Буває таке, що ротація рік не відбувалась. Вони виснажені, їх потрібно замінювати. Далі. Ворог наступає безперестанно. Люди хочуть чути тільки гарні новини. Так, ми укріплюємось, ми, на, в нас багато зараз еф пі ві дронів, і ми далі продовжуємо збирати, але донати впали катастрофічно. І якщо зараз всі будуть лякатися мобілізації, люди не захочуть йти відстоювати нашу свободу, донати впадуть ще більше, не буде допомоги від людей. Я не знаю, що нас очікує, нашу армію.
Ну, при цьому monobank той самий говорить, що в три рази чи в чотири рази навіть більше було це.
Ну, я дивлюсь по своїй роботі, наприклад.
Ні, це так.
У мене сотні запитів і ці весь...
Я думаю, що, я думаю, що, можливо, через те, що ця горизонтальна мережа волонтерів, вона розширюється, тому просто елементарно бракує коштів, ну, аби закривалися збори так швидко, як на початку.
Я вважаю, що все ж таки ось у нас не вистачає цього об'єднання, яке було на початку.
Тут, я думаю, з вами мало хто посперечається.
А от, і плюс люди зараз настільки налякані мобілізацією, що багато навіть тих, хто ще там донатив, що спочатку виїхав в Європу, зараз повернувся і попав в цей затворок, що він тепер боїться, що його будуть мобілізувати, вони теж перестали донатити. Багато для кого, от я погоджуюсь абсолютно з Віталієм Кімом, що для них закінчилась вже війна в тих містах, де має менше обстрілів.
Що ми бачимо? Реклами по Києву, стриптиз-клубів, заповнені ресторани, люди живуть, вони мають відпочивати. Але коли мені кажуть, що в людей закінчились гроші, я в це не вірю. Тому що ми бачимо, як живе і квітне якби наше населення. Але в той же час мені вночі присилають захисники, як вони склеюють клеєм дрони, як в них нема на чому вивезти поранених. І моє серце розривається. Якщо б кожен раз, коли ми йдемо і щось купуємо, ми згадували про те, що там в окопі є ті, хто зараз проливають свою кров, і так допомагали, як на початку, то було б набагато легше, і в нас би було, я була б більш спокійна і впевнена в тому, що ми скоро вже переможемо.
Себто фідбек від військових був геть іншим, ніж від цивільних.
Геть, абсолютно. Мене військові всі підтримали однозначно. Більше за те, що дуже багато військових в своїх інтерв'ю говорять такі ж слова. Коли мені говорять, що я не право, не маю права говорити е, про те, що гідно загинути на війні, тому що я не військовослужбовець, я з цим не погоджуюсь, тому що в мене, е, тобто мати, е, бути військовослужбовцем, це не означає бути завжди на передовій. Є штабні люди, є ті люди, які вони військовослужбовці, але вони працюють в, в, в тилових містах. Я людина, яка має понад двісті бойових виїздів. Я людина, яка була разом в окопі з героями, які полон пройшли, вони це можуть підтвердити. І тому я маю право роз, говорити там на рівні з тими, хто захищає державу, тому що я поряд з ними йду вже і крокую до перемоги завдяки допомозі людям небайдужим вже понад, ну, майже десять років.
Ну, власне, від нас і від тих людей, з якими ми спілкуємось, я не чув негативного, негативної оцінки вашого вислову. Зрештою, треба поважати думку іншої людини апріорі, а так як вона висловлюється, це вже інше.
Перекручується дуже. Є дуже гарний психологічний тест. Якщо ми зараз з вами, я, ви скажете мені одну історію, я вам перескажу цю ж історію, ви розкажете, Віталій, цю ж історію, вже інтерпретуючи своїми словами, і Мустанго дійде взагалі, і він розкаже третю історію, тому що зараз в мене вже дійшло до того, що в заголовках я та людина, яка каже мам, мамам загиблих синів, щоб вони не плакали.
Як завжди.
Де це взагалі взяли? Ну, тобто перекручується дуже сильно пропаганда і...
Ну, так, тут є, є, так, є, нашаро, нашаровуються сенси, це буде як в відомому, відомому.
Так, так. Це демотивує просто.